Вітаю вас, в нашій програмі, полковнику Гросман. Це честь для мене приємно бути із вами. розпочнімо із мобілізації зараз в Україні розпал мобілізаційної кампанії. Багатьох цивільних мобілізують до лав збройних сил України. в одній з ваших лекцій ви говорили про те, що вбивати це невелика проблема. Якщо до цього належно підготуватися чи означає це те, що будь-хто може вбивати ворога на полі бою? зважаючи на наявність сучасного тренування, маю на увазі симуляторів та націлювання на цілі, ми зробили вбивство ворога умовним рефлексом. тренування, яке ви пройдете, дозволить вам зробити вашу справу. У нас є велика довіра до сучасного тренування. водночас потрібно навчитися жити з тим, що нас навчили робити. більшість людей радісно реагують на вбивство ворога, бо вони уразили ворожу ціль зробили свою роботу та врятували життя людей і своє життя. Після цього настає так звана ейфорія вижившого. А от згодом одні по люди почуваються погано, а інші ні. Люди по-різному реагують на таке, але якщо ви би заздалегідь визначили свою реакцію на таке, ви точно хотіли би нормально реагувати. Водночас в багатьох людей можуть виникати проблеми після цього. І з часом настає процес раціоналізації, коли ми вже все усвідомлюємо та справляємося із цим. І це є основною ідеєю моєї книги вбивство. До речі, півтора мільйона копій англомовної версії цієї книги було продано. Крім цього, ця книга була перекладена дев'ятьма мовами, зокрема українською. Ця книга якраз висвітлює те, як люди реагують на вбивство на полі бою. Покоління Другої світової війни, яке в США ми називаємо великим поколінням, не було зламане тим, що їм довелося робити. це покоління було сильнішим. Зараз багато хто говорить про посттравматичний стресовий розлад, але більш поширеним серед покоління Другої світової є. Посттравматичний ріст. І багато в кого після років війни в Україні теж буде посттравматичний ріст. Ніцше казав, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І про це говорить Біблія. Це ідея про те, що складні речі роблять вас сильнішими. Не є поганою. Він краще ніж розігрувати карту жертви. отже, люди по-різному реагують на вбивство. І всі реакції є нормальними, зокрема серед тих людей, які повністю готують себе до такого, та які захищають свою країну задля свободи. є ще одна важлива річ: в часи Другої світової війни та війн у В'єтнамі і Кореї. Ми мобілізовували 18-річних дітей. 18-річні діти мають дуже вузьке бачення світу. Набагато краще, аби на полі бою були зрілі особистості. Україна саме так робить, і це хороша річ. Ви не мобілізуєте 18-річних дітей, а зрілих особистостей, які ментально та емоційно підготовлені до цього. І це хороша річ сьогодні в Україні мобілізують чоловіків від 25 до 60 років. деякі люди вважають, що краще мобілізовувати навіть з 18 років. Ви не підтримуєте таку ідею? Краще мобілізовувати так з 25 років якби це був мій вибір, я би обрав 25-річних, а не 18-річних. Чому? Тому що 25-річні зріліші особистості. В них набагато більше досвіду та змоги долати майбутні труднощі. звісно, немає нічого поганого із 18-річними. Вони воювали в першій та другій світових війнах. Разом з тим, якщо є можливість вибору, то зрілі люди є більш цінними. У війнах США в Іраку та Афганістані за останні 20 років брали участь лише добровольці, а не мобілізовані. Багатьом з них було по 18 років. також багатьом було по 25, 30, 35 років. Після тракту 11 вересня. люди всіх вікових категорій та сфер життя вступили до лав збройних сил. завдяки цьому. Ми зрозуміли, чому у зрілих людей є набагато краща здатність долати комплексіовотністам піп деякі люди говорять, що вони не народжені для війни. бояться вбивати, та не можуть взагалі вбивати інших людей. Що ви думаєте про це? І чи вважаєте, що дійсно є такі люди, які просто не можуть воювати та вбивати інших людей? ми з'ясували, що в часи Другої світової війни лише 15-20% солдат стріляли з рушниць. Всі стріляли, коли за плечима солдат стояв командир та наказував стріляти. А з кулеметів та ручних кулеметів стріляли завжди. Бо всі знали те, стріляють з такої зброї. ні. Like Омосточку більшість солдат, які знаходились наодинці зі своєю зброєю, стріляли з неї. Ми дізнались про це і вирішили, цю проблему. Ми перетворили вбивство на умовний рефлекс. В часи Другої світової ми вчили солдат стріляти по мішені. Будь-які американці, які воювали у війні в Кореді, не стріляли по мішені. Сучасне тренування робить вбивство умовним рефлексом, як для будь-якого пілота, який пройшов авіасимулятор. Рівень пострілів у В'єтнамі був на рівні 95% в Іраку та Афганістані на рівні 95-98%. А от після того, як почали тренувати на симуляторах, винявся рівень здійснення пострілів та ураження цілей. Війська, які воювали в Іраку та Афганістані. Показували себе вже набагато краще ніж солдати в другій світовій, та набагато краще ніж солдати у В'єтнамі. Сучасні симулятори створюють цю концепцію ветеранів бою, які навіть не були в бою. Справа в тому, що симулятори проводять таке тренування високої інтенсивності, яке сприяє тому, що під час реального бою. Немає жодних проблем. Це можна назвати щеплення стресом. бо людина заздалегідь через це проходить. Я тренував британські, канадські війська та сотні американських підрозділів. І ті люди, які пройшли західне тренування, яке доречно дається й українським військам, показували такий рівень ефективності, який ми ще ніколи не бачили деякі, як і не всі люди, бояться війни. як можливо перейти через цей страх на полі бою. саме це я описував у моїй книзі бій. Мій син нещодавно пішов у відставку. Він прослужив 27 років та 10 разів брав участь у бойових діях. Його нагородили трьома бронзовими зірками. Мій правнук зараз служить в армії. Ось цю книгу бій я написав спеціально для мого сина, аби підготувати його до першої участі у бойових діях в Афганістані. Сьогодні, до речі, я виступав перед курсантами військової академії і говорив про ті речі, які точно відбудуться. Всі знають, що таке страх. Але ваше тренування має допомогти вам справитися із цим. Ви будете робити те, чого вас навчать. Немає нічого поганого в тому, що вам страшно. Страх це механізм для виживання. Потрібно бути впевненим у вашому тренуванні. Найважливіше, те, щоб людей попереджали, з чим вони будуть мати справу. Що відбувається насправді з вами у таких випадках? По перше, це тунельний зір, і це нормально. В поганих хлопців теж таке буває, і попри це вони стріляють та маневрують. також трапляється втрата слуху. Більшість мисливців знають, якщо ти стріляєш зі своєї рушниці без захисту для вух. Ваші вуха будуть дзвеніти до кінця. дня. Якщо ви застрелите Оленя, люди почують це забагато мир. От мисливці взагалі нічого не почують, бо їх вуха не будуть дзвеніти. Отже, йдеться про тимчасове відключення слуху. П'ятсот років люди вже воюють вогнепальною зброєю. Але Чому ми не розповідали те, що знає кожний мисливець? коли ви вбиваєте, у вас вимикається слух, бачення стає тунельним і час уповільнюється. Сотні людей казали мені, що бачать те, як кулі летять в повітрі. Вони бачать ці кулі як у пейнтболі. В багатьох випадках вони можуть навіть показати те, куди ця куля влучила. зазвичай на полі бою люди діють на автопілоті і роблять те, чого їх навчили у сполучених штатах я тренував працівників правоохоронних органів. я є єдиною людиною, яку сертифікували на проведення тренувань поліції. у всіх 50 штатах. Поліцейські говорять про те, що зброя одразу опиняється в їх руках. бо вони діють на автопілоті Часто Після бою бувають провали в пам'яті. Де коли ти пригадуєш те, що відбулося, а де коли ні. У кожного п'ятого взагалі буває спотворення пам'яті. Вони пам'ятають те, чого взагалі не було. Отже, ми попереджаємо про всі ці речі: уповільнення часу, тунельне бачення, автопілот та провали чи спотворення пам'яті. однією з найважливіших речей, які ми робимо після бойових дій, це те, що підрозділ обговорює. Все, що відбувалося, обговорення відбувається на рівні відділення, а не взводу. всі обговорюють те, що відбулося. Загалом, якщо говорити про тренування, то більшість навичок здобувається опісля. коли людина згадує все, чого її вчили, і все що вона зробила. більшість навичок здобувається саме після того, коли йде робота над помилками. Крім цього, після всього, ми згадуємо все, що відбувалося із нами. Та заповнюємо ці прогалини в пам'яті. разом з тим людям важливо знати про все це заздалегідь. Здивіться, якщо із вами зараз таке відбудеться. Відключення слуху, уповільнення часу, тунельне бачення, провали та спотворення пам'яті. такому разі ви не зрозумієте, що з вами відбувається. Але якщо вас попередять про те, що все це буде відбуватися. Тоді це не є такою великою проблемою. коли перший підрозділ канадської армії був введений на поле бою в Афганістані, а це була перша участь Канади у війні з часів війни в Кореї. вони робили все для того, аби підготувати до цього своїх солдат. Ба більше вони запросили мене поспілкуватися з їхнім полком. після чого один із командувачів запитав своїх воїнів, що вам найбільше допомогло у підготовці до бою. Один із солдатів сказав Гросман, бо він розповів про те, що відбудеться, і що з цим потрібно робити. Вже потрібно розуміти те, що вас очікує. разом з тим, людей непокоїть те, що за тиждень, місяць чи за рік щось може стати тригером цих спогадів. Та і це може призвести до того, що ви знову відчуєте все це, що відчували на полі бою. ваше серце почне швидше битися, але це не є посттравматичним стресовим розладом. Це нормальна реакція. А от як ви справитеся із цим вже буде визначальним фактором того, чи не перейдеться у форму посттравматичного стресового розладу? Знаєте, декілька морських піхотинців, яких я тренував, поділилися своїми думками щодо цього. Вони розповіли мені, що просто часто йдуть на пиво один із одним і пити пиво разом із кимось. Це досить добре. справа в тому, що сам процес пиття і ковтання чогось переводить вас із симпатичного та парасимпатичного процесів. Отже, вони просто сідають і за пивом діляться своїм досвідом того, як повторно вони знову проживають такі спогади. Один ветеран розповів мені, що гуляв метушливою вулицею зі своєю дружиною та дітьми, і пролунав різкий звук, і з ним знову повторилося те, що було на полі бою. І він фактично опинився в канаві майже під машиною. І він, звісно, зміг зорієнтуватися і сказав дружині та дітям, що все добре, бо його попереджали про таке. Якщо ти попереджений, то це ж не є великою проблемою. Один солдат розповів, що був вдома зі своїм трирічним сином і пролунав різкий звук. тоді він знову все це відчув, але зміг взяти ситуацію під контроль та підвівся. Це все повторні рефлексії бойових дій. багато часу йде на те, аби позбутися такого. коли ви знову проживаєте такі події, це не є посттравматичним стресовим розладом. Ось один інший десантник ліквідував ворога на полі бою, і все залишився щасливим і живим. Разом з тим за тиждень все повторилося, коли він сидів з дружиною та дітьми, які плавали. і один невеликий звук спричинив повтор всього і підвищення серцебиття. його дружина подумала, що в нього серцевий напад. Але він справився із цим А якщо він би відмовився після цього взагалі проводити час із сім'єю, запускати фейерверки, робити свою роботу, і сказав би, що не може взагалі чути стороннього шуму. Тоді він би з'їхав з глузду. Потрібно умиротворити всі свої спогади та мирно жити з ними. потрібно відділити всі ці спогади від емоцій. найкраще, чого ми можемо зробити у такому випадку, це просто випити води. Пиття води переведе вас із симпатичного до парасимпатичного процесу. Є і й інші речі, як от дихальні вправи, які описані в моїй книзі. Якщо ви не можете дати раду із цим самотужки, тоді варто звернутися до лікарів. Ми дуже добре вміємо лікувати посттравматичний стресовий розлад. але потрібно дати про це знати. Ми дуже добре справляємося із цим. більшість наших ветеранів не вчиняють суїцид. Більшість наших ветеранів взагалі не мають ПТСР. У них є лише посттравматичний ріст. Крім цього, за 20 років війни, ми зрозуміли, якщо у вас проблеми зі сном і стається якась драматична подія. Тоді у вас менше можливостей підготуватися до цього. Наше відомство у справах ветеранів чітко говорить. Якщо у вас проблеми зі сном, ви живете без сну 24 години, і якщо в той самий час відбувається драматична подія, тоді у п'ять разів більша ймовірність того, що ви набудете ПТСР, і у шість разів більша ймовірність суїциду, та у дев'ять разів більша ймовірність депресії за всю історію війни вночі завжди спали. коли настає ніч, зазвичай припиняються бойові дії. Ми завжди мали можливість відпочити та поговорити біля вогнища. разом з тим сьогодні в нас бойові дії відбуваються 24 на 7. Потрібно розуміти те наскільки важливим є достатня кількість навігамбетоніфорасиде. В нас є велика тенденція до сидіння в телефонах вночі до відео ігор тенці проведення часу у соціальних мережах всі ці речі, які забирають в нас сон, є неприпустимими. Одного разу я тренував батальйон піхоти США. Їх старший командувач розповів, що в день вони воювали, а вночі мали час для відпочинку. У солдатів був доступ до телебачення та відеоігор. Командувач сказав солдатам якщо я побачу, що ви граєте у відеоігри після 10-ї вечора. Я заберу їх у вас. за тиждень він забрав багато відеоігор. Він сказав, що ці солдати є досить хорошими. Вони ніколи би не наважилися не підкоритися наказу. Але вони не можуть відмовитися від цих відеоігор. Ці ігри дуже затягують. Чи ви колись грали у відеогру до шостої ранку? Вони все це роблять неспроста. Ці ігри крадуть у вас сон та час. Проблема проблеми зі сном є ключовим фактором у суїцидах та деменції. А довгострокове безсоння дуже жахливо впливає на ваше тіло. Ми починаємо усвідомлювати те, яким важливим є сон. І в історії не було проблем з цим. Бо коли не було що робити, люди йшли спати. Але зараз вже є що робити: грати відео, ігри, сидіти в соціальних мережах чи дивитися шоу на телебаченні. Корпоративною політикою Netflix є вкрасти ваш сон. Їм байдуже на те. Що вони вбивають людей Вони лише хочуть продати свій продукт? потрібно розуміти те, що зараз розпал глобальної епідемії безсоння. коли вкладаєте спати своїх дітей вночі, забирайте в них телефон. Не залишайте в кімнаті телефон чи ноутбук їм потрібно нормально спати вночі неспроста зараз у світі збільшилася кількість випадків суїциду серед підлітків. рівень суїциду серед підлітків збільшився втричі за останні десятиліття в сша суїцид є однією з причин смерті підлітків США. Одного разу під час тренування поліцейських офіцер поліції підійшов до мене і сказав: що В нього чудова донька. але вона не хоче, аби він забирав у неї телефон щовечора. І він не пішов на це і залишив телефон її. Разом з тим, через деякий час вона чинила суїцид. Він сказав, що ми ніколи не зрозуміємо, в якому пеклі живуть підлітки, поки не прочитаємо їх повідомлення. Її булили кожної ночі. І в нього через це просто розривалося серце. Вона намагалася захистити себе. Він розумів те, що її забули до смерті в той час, як в неї було безсонне. І він сказав мені, що допустив таке, і що це відбувалося перед його очима. Він сказав мені а як діти можуть ігнорувати текстові повідомлення вночі, якщо ми навіть не можемо їх ігнорувати? Потрібно було забирати телефон кожної ночі. Отже, я говорив солдатам, а хто має стати вашою мамою в цьому? Хто заставить вас спати? Якщо у вас безсоння, ви зашкодите вашому тілу. Ви можете зіграти лише 15 хвилин і не помітити, як минула у ця ніч. Ененеґенде ліндорі сучасник нашим найбільшим викликом є забезпечення належної кількості сну. Файнізендесмаце потрібно солдатам для того, аби вони добре показували себе на полі бою. Афоде були здоровими в житті. Андевелнесрайф в історії світу ніколи не було таких викликів, які зараз стоять перед нами. Тежна часи Другої світової війни такого не було. Вони трішки читали, говорили один із одним і йшли спати. А от зараз в нас є ці неймовірно привабливі речі. І найбільшим викликом сьогодення для армії є забезпечення належного сну для воїнів. Отже, ті, хто добре готують себе до вбивства ворога, для них це не буде великою проблемою. Оце йдеться в книзі про вбивство. До речі, відеоігри можуть мати ті самі наслідки для дітей, як і наші тренування щодо вбивства ворога. На полі бою. Люди здебільшого роблять, чого їх вчили. А їх добре навчили цьому. Є велике задоволення, коли ти уражаєш ці в цьому немає нічого поганого. Є багато інших речей, які можуть відбутися: це відключення звуку, тунельне бачення, уповільнення часу, провали та спотворення пам'яті, і це нормально. Не хвилюйтесь через це. У кожного є можливість випити пляшку води. Говоріть про все, що сталося. Щоразу, як емоції підходять до гори, випийте води. Відділіть спогади від емоцій. Звісно, за тиждень, місяць чи рік щось стане тригером для цих спогадів. І це не ПТСР. це нормально. А от як ви справитеся з цим, це буде визначальним для того, чи стане це ПТСР. Ви не можете взагалі не думати про це. Потрібно з цими спогадами мирно жити. Якщо ви не можете відділити спогади від емоцій, тоді зверніться по допомогу. Лікарі дуже круті в цьому. Вони дуже добре лікують ПТСР, але потрібно про це дати знати. як ми можемо допомогти іншим людям, якщо не можемо допомогти собі? Скажу ще одну річ: громадяни демократичних та вільних країн є найкращими воїнами, яких коли-небудь знали у світі. Кожного разу, коли громадяни демократичних країн воюють проти диктатури, тоталітарних країн, як от Росії, саме диктатурам завдають поразки. Вірте в людей таких країн, які постають перед такими викликами. Саме зараз вони надихають світ. Вільні люди вільної країни воюють за свою свободу, сім'ї та дітей. Ось так це виглядає. Вірте в них і те, що вони роблять і моє останнє запитання для вас. Ви згадали про ПТСР що особисто ви би порадили українському уряду, аби вони могли краще допомагати людям із цією проблемою? по перше, потрібно навчати людей. Потрібно розуміти те, що такі реакції є нормальними. потрібно відділяти спогади від емоцій. І, якщо чесно, розмовляти про це за пивом, це одне з найздоровіших речей, що може допомогти. говорити, пити пиво і контролювати це. Це одна з найздоровіших речей. Звісно, якщо ви не нап'єтеся, бо в такому випадку це буде контрпродуктивно. Якщо ви знову проживаєте якусь подію, це нормально. коли якийсь солдат падає на землю від гучного звуку, це нормально. Якщо довгий час це не проходить, тоді зверніться по допомогу. Створіть таке середовище, в якому нормально звертатися по допомогу також дуже важливо створити позитивні очікування нове велике покоління зараз росте в Україні. На Україну очікує ера великого лідерства процвітання та росту після війни. все буде так, як було зі США після закінчення Другої світової війни. що не вбиває мене, робить мене лише сильнішим. на Україну чекають неймовірні та славні роки. Україна вийде з цієї війни з новим чудовим поколінням. Вони мають бути поінформованими. і Якщо будуть проблеми, вони мусять дати раду із ними. наша країна має прийняти цю відповідальність. найважливіше попереджати про те, що може бути. І моя книга бій є найкращим інструментом для цього. Ця книга стала бестселером під час пандемії серед медичної спільноти, адже як сказав один лікар, здатність справлятися зі стресом на полі бою може допомогти нам справлятися зі стресом в реанімації. ця книга дозволить людям розуміти все це і бути обізнаними. Ми можемо рухатися далі, будучи поінформованими членами вільного суспільства. <гану> дякую, пане Гросман, за ваш час та підтримку України. слава Україні! Слава Юкраїні, героям слава сенкіромач.